До початку нового навчального року півтора місяці, а батьки школярів та місцеві підприємці вже на поготові. У Житомирі купити канцтовари для школярів можна на спеціальних базарах. В асортименті зошити, ручки з олівцями, пенали і, звичайно, рюкзаки. Продавці кажуть, канцтовари на будь-який смак, колір та гаманець. Разом із тим зізнаються, зібрати дитину до школи коштує стільки, скільки й минулоріч.
И если ребенок приходит выбирать то, что он хочет, ну, например, там, лицензионное со всеми рисунками, героями любимыми, чек выходит где-то около 1000 гривен. Ну, естественно, если родители собирают в эконом-варианте ребенка, ну, это где-то 500-600 гривен. Это я говорю без рюкзака. Обычно тетрадка на 12 листов стоит 2,65, лицензионная 3 гривны 20 копеек. Рюкзаки варьируются от 600 гривен и выше, тоже в зависимости от производителя.
Проте не всіх підкупає яскрава обкладинка або ж мультяшні зображення на зошитах. 12-річний Ілля певен, головне, щоб було у чому писати, а все інше не має значення.
Мені саме головне, щоб зошит був добрий.
Мама школяра Анна ділиться, завжди звертає увагу на якість товарів. Якщо обкладинки, то цупкі, якщо рюкзак, то з ортопедичною спинкою.
Треба дивитися на те, щоб і спинка була добра, тому що вони носять же ж такі непідйомні ці рюкзаки, що просто і портиться і осанка, і все на світі. Тобто я думаю, що у кожного батька є свій вибір, і на дітях економити не можна. Тільки на канцтовари, допустимо, я думаю, що тисячі 3 я можу витратити.
А от мама другокласника Наталя зізнається, цьогоріч не купуватиме ані нової шкільної форми, ані портфелю. Тому планує витратити не більше 600 гривень.
Форма у нас є, ми в тому році купувалися. Пенал, там портфель у нас є, але пенал, кажу, купили незручний маленький, хочемо зараз поновити інший взяти. В цьому році у нас додаткові тільки витрати, зошити, там, які, можливо, там обкладинки. На цей рік я не знаю, скільки, може гривень 500, може 600 вкладемося.
Спеціальних знижок на шкільне приладдя у спеціалізованих палатках хоч і немає, однак є спеціальні пропозиції. На кшталт купуєш на 500 тисяч гривень, відповідно 50 або ж 100 гривень повертають тобі в кишеню. Тому як, де і на чому економити залежатиме від вибору батьків.